Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg в комплектації R-Line. Автомобіль у нас вже йде, можна сказати, рестайлінг, так як випуск в нього кінець двадцятого року, модельний та експлуатаційний двадцять перший. Автомобіль повністю весь в антихромі, на класних двадцять перших титанових дисках. Топова задня оптика, передня топова оптика також. Автомобіль реально круто і стильно виглядає. Підкреслюють ці двадцяті титанові диски дуже і дуже стильно цей автомобіль. Також ця чорна агресивна така решітка теж дуже круто і стильно виглядає. Топова передня оптика, шильдик R-line, емблема вже в нас новішого зразка. Хто розуміє, про що мова, я кажу, той розуміє. Перейдемо ще в салон, звернемо увагу, що там нового по комплектації, детальніше розкажемо. Він-код даного автомобіля, проекція на лобове, камера асистентів, панорамний дах, все в антихромі, дуже стильно. Безключовий доступ, звичайна річ, кажуть, на кожній двері. По автомобілю по комплектації. Алюмінієві вставочки, декори, топ максимальні амбієнт підсвітки, які можна вибирати, в яких можна кольори вибирати. Також пам'ять сидінь. І перейдемо до сидінь. Сидінь у нас самі топові, самі максимальні. Зверніть увагу на стан сидінь. Вони просто як нові. Нові сидіння, ергокомфорт, є масаж, є вентиляція і максимальний набір підтримок, регулювань. Можна тут, тут, тут. Тобто максимум можна під себе відрегулювати. Як бачимо, в нас вже йде рестайлінгове кермо комплектації R-line, також R-line на сидіннях. У нас кермо з електрорегулюванням, амбієнт підсвітки теж в круг салону по контуру. Перейдемо в автомобіль і запустимо даний автомобіль. Що в нас по автомобілю? Пробіг. Пробіг складає сто сорок шість тисяч. Пробіг оригінальний, пробіг був швидше за все автобанний, так як стан в автомобіля просто ідеальний. Без жодних, жодних зауважень. Стан сидінь теж ідеальний, без жодних нарікань і зауважень. По комплектації. Всі асистенти є. Так, ага, у нас вони тут уже. Тобто в попередньому ще були на кермі, тут уже збоку. Так, ми бачимо весь набір можливих асистентів. До речі, кермо вже йде напівсенсорне, підігрів керма також тут присутній. Підрульові пелюстки, музика преміальна Dynaudio, чорна стеля, панорамний дах. Так, відкриємо шторку, як воно у нас все тут буде виглядати.
Також у нас є безпровідна зарядочка тут. У нас йде трьохзонна кліма, тобто дві зони попереду, третя зона позаду, підігрів керма. Також присутній є по сидіннях у нас бокові підтримки, різні види масажу. Масажів тут вдосталь. От, візьмемо собі релакс, хай буде. Так, звернемося чуть до панорами. Ось як виглядає з панорамою. Дуже стильно, хай поки буде відкрито. Так, масаж вже, а ні, закриємо, щоб не заважало нам тут. Візьмемо релакс. Так, можна підігріви, вентиляцію, все включити разом. Також можна і вентиляцію, і підігрів, тобто в міру все скомбінувати. Також ці всі самі опції доступні і для пасажира. Тобто можна масаж, підігріви, вентиляції, все дуже і дуже обширний спектр опцій по сидіннях. Тут знайде собі місце люба людина. Реально круто. Стильний автомобільчик. Без, в принципі, без жодних зауважень. Ага, ще є проекція на лобове скло. Безрамочне зеркало, в принципі, все в кращому вигляді. Так, глушим, переходимо далі. Ну, звичайна річ, пневмопідвіска, регулювання режимів руху. Тобто, практично максимум, за виключенням деяких опцій. Також тут у нас пороги теж з підсвітками, вони можна міняти кольори в них, до речі. Так, безключовий позаді теж. Позаду у нас теж амбієнт підсвітки, вставки з алюмінію. Є ще такі декоративні шторки. Тобто автомобіль у нас притонований, але ще додатково є шторки на задніх вікнах, кому тонування замало. Так, оп, назад. Поріжки в ідеальному стані, стан сидінь теж ідеальний, в принципі, без жодних зауважень, чорна стеля, панорамний дах. Позаду у нас іде ще трьохзон, ну, тобто третя і четверта зона клімату, є підігріви сидінь, також у нас тут є два ю ес бі, розетка двісті двадцять вольт, двісті тридцять вольт, перепрошую, і дванадцятивольтова звичайна. Ось такі сіточки, органайзери з двох сторін. Ось так автомобіль виглядає попереду, дуже стильне. Реально, це дуже круте нове кермо. Чому вони зразу не зробили такий стильний, стильний руль? Ну, реально круто. Дуже-дуже круто виглядає. Так, ззаду у нас красується напис Touareg, камера заднього виду з омивачкою. У нас, до речі, кришка відкривається помахом ноги.
Багажний відділ, як завжди, велетенський. В принципі, завжди був присутній коврик, так під ковриком все в ідеалі. Знизу що ми бачимо? Повноцінна докатка, ремкомплект і сабвуфер. Тобто все, що треба, все присутнє. Є в нас ще фаркоп і регулювання пневмопідвіскою, також присутня розеточка. Сидіння можна скласти звідси, вони складаються практично в рівну підлогу. Шторка в нас має якби сервопривід, також коли ми закриваємо кришку, вона буде потихеньку опускатись донизу. Дуже зручно, до речі. Перейдемо ще з цієї сторони. Тут у нас теж все максимально охайно. Збережений автомобіль, доглянутий, без жодних зауважень. Ще є такий от невеличкий підлокітник. Для зручностей сидіння їздять взад-вперед, можна їх відрегулювати по нахилу спинки для зручності задніх пасажирів. Перейдемо ще з пасажирської сторони спереду. Також, ну, безключовий на всі двері, це звична річ. Тут теж амбієнт підсвітки, все в шкірі, пам'ять сидінь з сторони пасажира, пасажирське сидіння теж з тими самими підтримками і опціями. Також присутній масаж, дуже зручно можна себе розмістити в даному автомобілі. Дуже стильний. В принципі, все, що можна сказати, дуже стильний автомобіль. Реально крутий, без жодних зауважень. Також тут ще зафіксуйте ВІН-код, кого буде цікавить. Сервісна історія. Вся історія з першого до останнього дня присутня по цьому автомобілю від офіційного дилера Volkswagen з Німеччини. Ось такий крутий Touareg. Ще провіримо його по лакофарбовому покриттю. Так, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто один, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто десять, сто тридцять, сто шістдесят чотири, сто шістдесят два. У нас є легеньке підлакування оцієї частини крила, тобто тут сто чотирнадцять, зверху сто вісімнадцять, тут сто сімдесят три, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім. А от верхня частина, зараз ще для порівняння, сто двадцять, сто двадцять. Тобто різниця всього-навсього там в тридцять-сорок мікрон. Так, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто шістнадцять і дах дев'яносто чотири, сімдесят шість. Панорамний дах також присутній. Автомобіль дійсно круто і стильно виглядає. У них такий пішов невеличкий рестайлінг, там змінили декілька шильдиків, кермо змінили, трішки винесли кнопку асистентів і там більш стосується рестайлінг трошки по двигуну, там деякі корективи і зміни. Тобто вже, кажу, Touareg став ще надійніший. По автомобілю ще раз вернемося. Він кінець двадцятого року випуск, модельний експлуатаційний двадцять перший, пробіг складає сорок, сто сорок там, з хвостиком тисяч. І ціна за даний апарат п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ціна адекватна за адекватний автомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону або шукайте його на ав-, на сайті автотрейд карс точка ю а. Там ви можете знайти ще більше цікавих автомобілів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний і стильний автомобіль.